Доброго дня, любі друзі! Коли ми увірували в Бога, це дуже добре, але це лише перший крок. Все рівно болить душа, то це тому, що ми залишаємося рабами гріхів, залежні від цих гріхів. І диявол має доступ до нашої душі, тому вона і мучиться, страждає, а Ісус говорить: «Прийдіть до мене усі трудящі та обтяжені, і я заспокою вас». Тому багато людей здійснюють цю помилку, вони не довіряють повністю, не вірять Ісусу Христу, не покладаються на Його Слово, і воно не стає сенсом їх життя. І далі Ісус говорить: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Отже, душа наша мучиться, і як написано в Біблії, що вона як пекло розширюється і не може зупинитися. Тому якщо не взяти цю душу та не прибити її на хресті, тоді вона нас приб'є. Тобто без Бога, без Ісуса Христа не впоратись. Або Ісус, або смерть. Вибирати нам.